Вітаю! Сьогодні в книжковому магазині можна знайти чимало літератури про способи підкорити собі чужу свідомість. Майстер НЛП або послідовник інших подібних курсів і практик може вести людину в гіпноз в будь-якій ситуації. І такі злочини важко довести і розкрити. Як зрозуміти, що вас намагаються ввести в транс та що робити, якщо вас пограбували за допомогою гіпнозу? Сьогодні про це запитаємо адвоката Івана Лібермана. Мене ж звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Вітаю вас у нашій студії. Іван Ліберман, адвокат. Говоримо сьогодні про шахраїв-гіпнотизерів. Що потрібно знати, як потрібно себе убезпечити, верніше, своє майно від них. Так? А скільки взагалі на вашій практиці, можливо, було випадків, коли було доведено, що людину пограбували за допомогою гіпнозу?
Ну, станом на сьогоднішній день є кримінальні провадження, в яких близько 5 тисяч українців проходять потерпілими по кримінальним провадженням. Під час злочинів застосовувалися або гіпноз, або гіпнотичні техніки з допомогою людей-ретрансляторів.
Це важко довести до кримінальної відповідальності таких людей. Які перешкоди?
Да, дуже важко довести, тому що в Україні, по-перше, дуже мало є спеціалістів, гіпнотерапевтів, які справді є експертами, не спеціалістами, а експертами. Спеціаліст – це особа, в якої є вища освіта саме з цього напрямку.
Так.
Висновки таких спеціалістів також вважаються по законодавству, саме по Кримінально-процесуальному кодексу, експертним дослідженням.
Тобто це слідчий має залучити їх як свідків чи як експертів прописати?
Однак можна долучити до матеріалів кримінального провадження з боку потерпілих або обвинувачених їхні висновки спеціалістів.
Ага.
Але краще, коли така особа є експертом. В Україні це одиниці. Ну, одна з них є така пані Алікіна. От вона проводить абсолютно в законний спосіб експертні дослідження. Вона є експертом, ліцензованим. І саме проводить судово-психіатричні, судово-психологічні експертизи, в яких чітко прописує, наприклад, що були застосовані гіпнотичні техніки або був застосований гіпноз. Як вона вже це встановлює, це залежить від того, який матеріал їй було надано для дослідження. Відео, аудіо, там, фото, інші докази.
Угу.
Тобто вона досліджує певний предмет і виносить свій висновок.
Тобто вона не працює безпосередньо з жертвою чи з підозрюваним?
Дуже хороше питання, тому що вже з 2017 року по законодавству для того, щоб дослідити сам об'єкт злочину і взагалі дослідити всі обставини злочину, особливо що стосується гіпнозу, тому що ну, ваш канал вперше, хто про це говорить так публічно і детально.
Угу.
Взагалом це 2-3 хвилини максимум. У нас ціла програма. Тож відтак, важливим є той критерій, що раніше можна було додати просто для предмету дослідження відео, аудіо або якісь книжки, наприклад, журнали.
Але воно до 17-го року, якщо я не помиляюся, воно ж не розглядалося як доказ.
Ні, воно бралося до уваги, просто в нас є.
Воно бралося до уваги, але не як доказ.
Да, ну в нас вже є допустимі докази, недопустимі докази, є належний доказ, є неналежний.
Ага. Це в новому кримінально-процесуальному, так.
Да. І з 2012 року, з кінця 2012, да, з 19 листопада, уже новий КПК, і таким чином уже це досліджується. Чим цікаве ваше питання, що тепер уже окрім предмету дослідження, також має бути суб'єкт дослідження, тобто сама особа, сам потерпілий або постраждалий.
Угу. Наскільки це зараз допомагає розкривати, можливо, такі злочини? Швидше просуваються справи чи ні? Чи залежить все ж таки від загруженості слідчих?
Прекрасно. Да.
Тому що ми знаємо, що на одному слідчому буває по 200 справ.
Так, це дійсно, однак на плечі адвоката з боку потерпілих лягає обов'язок довести вину конкретної особи, яка є підозрюваною або обвинуваченим по справі. Ну, наприклад, от нас знімає відео, да?
Так.
Це буде доказом про те, що я вам відносно вас можу застосувати гіпнотичну техніку прямо, можна сказати, в прямому ефірі.
Угу.
Гляньте на мене.
Угу.
Розпишіться, пожалуйста, тут внизу, я вам скажу, якою ви є людиною за 3 секунди буквально.
Так. Угу.
Ну, прізвище так поставте, пожалуйста.
Ага, ще прізвище.
Да.
О, воно довге, я буду довго писати. В мене воно подвійне.
Ні-ні, це кілька секунд. О, прекрасно. Ну, прям імператорське. Дякую вам.
Угу.
Підписали.
Так.
Підпис. Ну, здорово. Я тепер на принтері напишу, що ви у мене позичили 200 тисяч, ну, хоча б гривень.
Ага.
Зустрінемось через рік у суді, ви мені віддасте ці гроші.
Так. Ага, ось так. Так, давайте, повертайте, давайте, давайте, повертайте.
Да, не треба. Нічого я не повертаю.
Так, зрозуміло.
Ладно, ладно, пожаліємо, не переживайте.
Давайте.
Я попрошу вас всіх ніколи не підписувати такі документи.
Як довести, що людина це підписала під гіпнозом?
Дуже легко довести, дуже легко. Ми всі всім віримо. Не треба нікому вірити. Не треба. Це ваш підпис?
Так, давайте, <laughs> все давайте, віддавайте мені все. Добре. Ну, але я вам довірилась, бо ви мій гість, окей, я вам повірила. А як же ж ви доводите, що люди повірили саме під гіпнозом?
Це доводять експерти, це доводять також детектори брехні, оскільки ця позиція є добровільною, тим не менше.
Може людина відмовитись прийти на детектор брехні?
Так, безперечно, однак це є непрямим доказом, непрямим, але доказом того, що людині є що приховувати.
Добре, зараз зробимо невеличку паузу, після чого повертаємось. Стежте за руками. Іван Ліберман, адвокат. Сьогодні говоримо про те, як люди, піддаючись гіпнозу, дозволяють себе обікрасти, дозволяють підписати з ними якісь фіктивні контракти і дозволяють загнати себе в борг. Ви, як адвокат, приходить до вас людина, клієнт, і каже: ви знаєте, я не знаю, як це сталося, але от я от переписала квартиру на абсолютно чужу людину. Були у вас такі випадки?
Так, безліч.
А як людина розуміє, що вона була під гіпнозом? В неї якийсь провал в пам'яті був, що?
Вона не розуміє. В неї тільки є припущення. От цікаве ваше питання. По чому я, як правило, намагаюсь визначити, чи справді людина була під якимось психологічним впливом, гіпнотичним впливом? Як правило, у цих людей Коли вони дивляться на вас або щось розповідають, при цьому не плачуть. Однак у них така на очах така плівочка, ніби як притуманені очі.
Угу.
І це справді так. От ми з вами говоримо, я бачу у вас, як то кажуть, ясні очі. Там ясних очей немає.
А чекайте, це, ну, припустімо, підходить шахрай, та? Як раніше всіх нас лякали циганами, так?
Да.
Підходить шахрай, він тебе там з тобою говорить, ти віддаєш йому свої гроші, знімаєш золото, і що це ось ця от, ось такі от очі будуть триматися місяць, два, три, рік?
Дуже довго залишаються. Дуже довго залишаються. Ну, рік ні, але кілька місяців от затримується людина ще в цьому стані. Вона, дивіться, давайте розділимо, які є гіпнотизери. Є від природи.
Угу.
Гіпнотизер – це люди, яким дано від природи. Ну, як то кажуть, саме Богом вони наділені, мають сильну там певну внутрішню систему.
Угу.
Система цінностей, ми про неї не можемо говорити на телебаченні, тому що це виключно спеціалізація Служб безпеки України. Вони знають, як відслідковувати, навіть в родильних домах є вказівки, є певний такий шаблон, коли народжується дитина, якщо в неї є такі, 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 такі прикмети, я не буду їх розповідати, розкривати, то людина, яка приймає роди, вона зобов'язана про це доповісти своєму керівнику пологового будинку, а пологовий будинок зобов'язаний надати цю інформацію офіційно в СБУ України, тому що в подальшому ця дитина, а далі людина росте, і вона може розвиватися, тобто це потенційне.
Так.
Є природні, а є...
Ну, це якесь, ну, слухайте, ну, це якесь, ну, не середньовіччя, звичайно, але згадайте, коли визначали злочинців по розмірам голови, по розмірам щелепи, ну, це ж доведено, що це, ну, ніяк не впливає.
Ніяк це не доведено, це креатив, який закладений в людині всередині. От як народжуються, скажімо, майбутні спортсмени, відносність довжини ніг до остальної частини тіла. Також це ж потенційні спортсмени. Чим довші ноги, тим кращий легкоатлет, кращий лижник і так далі.
Угу.
Це все працює. Просто те, що ви про це не знаєте, або те, що про це не знають, скажімо, просто люди, це не значить, що цього немає. Воно було, є і буде. Воно ще з радянських часів і залишилось до нашого часу. І, в принципі, в цьому є певна розумність і навіть мудрість. Ну, тому що це справді актуально. Є друга частина гіпнотизерів, це самоучки.
Так.
Або вони пройшли якісь курси такі серйозні, або вони самі от в інтернеті багато чого начитались, напробувались.
Ну, спочатку була мода на пікаперів, а зараз мода на навчу вас НЛП, навчу вас гіпнозу, так?
Так, багато курсів сьогодні є, які говорять, що мають якесь вони відношення там до гіпнозу і так далі. А насправді до гіпнозу вони ніякого відношення не мають, за виключенням якихось там, ну, дрібних, дріб'язкових взагалі якихось аспектів, ну, таких на рівні «а поговорить».
Угу.
Но, по суті, до гіпнозу вони не мають відношення. Я вам скажу, колись я служив в воздушному десанті, ще 91-93 роки, і в нас була людина, командир був, який володів гіпнозом.
Угу.
Я вам точно можу сказати, я бачив, як його затримували, як йому вдягали наручники і як вони ж їх з нього знімали. Після того він їх віддавав їм, вони дивувалися, як так.
Може, це сила переконання?
Він взагалі нічого не говорив. Це гіпноз. Гіпноз насправді і біополе – це різні речі.
Може бути беззвучний?
Може бути без... Це ж гіпноз.
Добре, поговорили про те, як до вас приходили люди, які під гіпнозом відписували квартири чи щось.
Справжній гіпноз. Да.
А от з гіпнотизерами, власне, злочинцями ви спілкувалися? Вони на вас не пробували якось вплинути?
Пробували, пробували, але одна така була спроба, вона була, на щастя, невдала, тільки за того, що, ну, скажімо, там моє посвідчення, яке вони намагалися витягнути для того, щоб подальше зі мною говорити там, ну, мову якихось ультиматумів, воно от на такій цепочці.
Угу.
От вони потягнули, і я вже відчув, що от іде тиск на мене, от іменно, ну, фізіологічний.
Ага. Тобто ви вже знаєте, що зробити, щоб не стати жертвою теж, так?
На такому простому життєвому рівні, але так.
Що давайте порадимо телеглядачам? Як зрозуміти, що вас вводять в гіпноз?
Якщо говорити серйозно, ваш канал славиться...
Так. Абсолютно серйозно. Не говоримо зараз про випадки, коли там десь біля метро зупинили.
Да.
Говоримо про випадки, коли переписують фірми, квартири.
Да. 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 Відповідаю дуже чесно, ваш канал славиться правдою, кажу правду. Ви ніколи не зрозумієте, що відносно вас уже діє гіпнотизер, професіонал. Ніколи. Це неможливо.
Добре, де тоді можна стати жертвою гіпнозу?
Усюди. Якщо це професійний гіпнотизер, тим більше якому це дано від природи, плюс він це ще розвив, напрактикував, це неможливо.
Угу.
Більшість людей піддаються гіпнозу легко, менша частина важко, але гіпнозу піддаються, ну, в принципі, майже всі. Майже всі. Навіть гіпнотизери піддаються гіпнозу іншого гіпнотизера.
Де найчастіше застосовується вуличний гіпноз? Це супермаркети, це базари, це вокзали, що?
Знову ж таки, якщо це мегапрофесіонали, вони діють відносно дуже багатих людей або людей, на яких багато чого оформлено.
Угу.
Ну, з кого є що забрати, списати, тобто спонукати його до таких дій, щоб він ці активи передав на третю особу. Навіть не на гіпнотизера, воно йому не потрібно і не хоче світитися. Однак, якщо ми говоримо про тих, які або самоучки, або навчилися гіпнозу, цьому теж можна навчитись до певної степені, то тут ви абсолютно праві, все, що ви перелічили, от вся номенклатура, усюди можна зустрітися з шахраєм-гіпнотизером.
Зараз зробимо невеличку паузу, після чого повертаємось. Адвокат Іван Ліберман у нас в гостях. Говоримо про шахраїв-гіпнотизерів. Виявляється, є і такі, і виявляється, переписують люди, віддають не лише себе золото і гроші, які мають на даний момент, але й переписують і квартири, і фірми на третіх осіб. Все ж таки, ви кажете, що ми не можемо зрозуміти, коли перед нами гіпнотизер. Але у вас ось, наприклад, ваше посвідчення, ви його на ланцюжку носите, щоб відчути. Які поради дасте людям, щоб вони, ну, принаймні відчули, що вони починають бути такі, знаєте, як в тумані?
Ну, найперше, як тільки у вас змінюється стан фізичного здоров'я або свідомість ваша не така, як зазвичай, навіть не під час розмови, от просто ви там йдете по вулиці, навіть не спілкуєтесь.
Під час розмови з людиною?
Коли вже спілкуєтесь, це вже наступний рівень, це ще більше буде сигналом.
Угу.
От ви просто, до речі, жінки краще відчувають гіпнотизерів в 4 рази, ніж чоловіки, тому що за рахунок довгого волосся.
Угу.
Саме волосся допомагає жінці уберегти себе, свою сім'ю. Ну, це захист природою даний.
Угу.
Перший гіпноз був, ми знаємо, Адам і Єва були для того, щоб зробити Єву, другу частину, да, від Адама відірвати.
Угу.
Всевишній наслав на нього сон. Насправді це був гіпноз. Це перший гіпноз в євріті, в Торі. Ну, російською це Біблія, на івриті це Тора, там чітко розписано, що це був перший гіпноз.
Угу.
Ну, це був такий, скажімо, законний гіпноз.
Так.
А жінки ж краще переносять фізичну біль і краще відчувають, тому що жінка, вона відділена від чоловіка, саме емоційне, духовне і чуттєве відділено від прагматичного і жорсткого.
По телефону можна загіпнотизувати?
Можна зателефонувати по телефону, можна поглядом, можна просто одним дотиком до людини, просто доторкнутися і все.
Ну, а як по телефону, ось, наприклад, ну, позвонив гіпнотизер по телефону, щось там когось переконав, людина вийшла, підписала. Як це довести?
Дуже вкрай тяжко довести. Одна справа, коли буде зафіксовано сам телефонний дзвінок, тобто звідки він зроблено, буде встановлено згодом управління по боротьбі з кіберзлочинністю, саме ці відділи займаються боротьбою з інтернет-шахрайством і шахрайством під гіпнозом.
Угу.
Так ось потрібно встановити спочатку, звідки і хто це телефонував. Чи це СІЗО якийсь там підозрюваний по якійсь справі, обвинувачений, чи це уже в місцях позбавлення волі людина, чи це вільна людина, яка взагалі там або в Україні, або за кордоном може навіть знаходитись, і він телефонує.
Угу.
Сьогодні безліч є програм, які встановлюють, піратських програм, незаконних програм, які встановлюють ідентифікацію голосу. Є багато законних програм, які за ухвалою голови апеляційного суду мають право робити виїмку. Після того беруться аналізи голосу встановленої людини, яка потенційно дзвонила і яка потенційно, як вважає слідство, ну, скажімо, причетна до вчинення злочину. Після того встановлюють, які в нього були зв'язки, яку літературу він читав, відслідковують соцмережі, чим цікавився, що в нього є під час обшуку вдома, чи є в нього така література от такого змісту.
Угу.
І от в такий скрупульозний, тяжкий, безперечно, так тому ви і, я ж кажу, ви вперше на каналі, що так на всю Україну, а ваш канал транслюється, наскільки я знаю, і в Європі, через спутникове телебачення, ви вперше, хто говорить про шахрайство під гіпнозом.
Це дуже довгий шлях.
Цю тему ще взагалі ніхто детально не піднімав.
Просто, мені здається, в Україні легше зробити якісь накази заднім числом і прийти і віджати. Ні, не так. Ну, рейдерство.
Світ змінюється, а гіпнотизери – це майбутнє.
Як законодавство України ставиться до таких от злочинів? Немає у слідчих, ну давайте зі слідчих почнемо, немає такого, що ну, якось ну, насмішки з таких людей?
Є.
Ніби ви мені розказуєте, що під гіпнозом, а тут от не сходиться.
Да. Да. Ну, ви просто запитуючи чітко в десятку і сказали правду. Коли приходиш з клієнтом і кажеш, людина під гіпнозом віддала, ну, перше, що ти бачиш, це посмішку, причому таку стримує руку, щоб не показати, що людина нездорова з глуздом.
Угу. Угу.
Ну, таке.
Ну, а як переконуєте?
Детально, поступово, поетапно, і тоді сміх на обличчі змінюється на серйозність і на такий подив, що справді це є.
Угу. В КПК якось прописані оці злочини під гіпнозом?
Ні, немає. Там в загальному от просто роз'яснено концепція розслідування кримінальних проваджень. Ну, а в Кримінальному кодексі вже стаття 190 шахрайство. Якщо ми говоримо саме про шахрайство шляхом обману або зловживаючи довірою, якщо взагалі такий обман або довіра була.
Угу.
Ну, є ще стаття інша, там 192, це заволодіння майном без ознак шахрайства.
Угу.
Це теж може бути під гіпнозом, оскільки людина нічого нікому не обіцяла, не обманула, ніяк не впливала, просто поглядом, скажімо, дала, ну, скажімо так, дала 500 гривень в супермаркеті, а їй здачу здали з 10 тисяч гривень. Вона ж навіть ні про що не говорила, вона просто надала там пачку печення і 500 гривень, а їй дають здачу, і дають, дають, і вже 200-300 тисяч гривень здачі дали.
Угу. Так. Угу.
От, ну, все, що є а вона ж ні слова не сказала.
А вона мовчить.
Як довести, що це був гіпноз? Тільки шляхом скрупульозних вивчень з відеокамер спостереження, тих обшуків, які будуть проведені, тих свідчень людей, з ким він контактував ще до вчинення злочину. Ну, тобто це досить така складна система, але Кримінальний кодекс говорить, що або шахрайство, або заволодіння майном без ознак шахрайства, там до 12 років позбавлення волі по шахрайству з конфіскацією майна.
Дивіться, от якщо доводити, от ви кажете, цей злочин дуже довго, так, що під гіпнозом, то чи не дається, наприклад, ну таку, як лазейку, та, російською мовою, щоб відсудити, наприклад, ну не знаю, якусь квартиру. Наприклад, бабуся пішла в інший світ, так, онуки між собою сваряться, і приходить онук до адвоката, а адвокат йому пропонує, а давай скажемо, що під гіпнозом бабуся підписала. От чи не використовуються адвокати? Це ж теж може бути використання в їхню користь. Тому що якщо процес там довгий, слідчі десь там чули один-два випадки і починають в це вірити, і ніхто нічого не доводить, і виходить, що бабуся справді відписала внучці, а внук відсуджує, сказавши, змовившись з адвокатом, що це було під гіпнозом.
Ну, прекрасно. У мене таке відчуття, що ви сама адвокат. Ну так, ви мислите, принаймні. <clears throat> Можу сказати, що це є, так, це може бути таким приводом, я просто це підтверджую. Однак це ще також є приводом того, що за результатами, в тому числі і цієї програми, я би дуже хотів, щоб законодавці, законотворці звернули на це увагу і внесли доповнення і до Кримінально-процесуального кодексу, і до Кримінального кодексу України, а саме ввести відповідальність конкретно за статтю, що стосується заволодіння майном або коштами, або іншими активами, під виглядом або з допомогою гіпнозу або гіпнотичних технік.
Я вам дуже дякую. Іван Ліберман, адвокат, був нашим гостем. Говорили сьогодні про шахраїв, гіпнотизерів. Гострого розуму вам та ясного погляду. Миру нам усім. До зустрічі.